Цю оборудку, російський план видати за американський, почали, відповідно, кремлівці не здійснювати, але наразі, після того, як включився Рубіо і європейці, тобто ми насправді, ну, здається, отримали спільний Україна-європейсько-американський план, ну, або один з них. І є надія, що саме його буде висунуто на, на перемовини в Кремль, так? Ну, те, що Стів
Правильно. Правильно, пане Романе, але ж там у нас ще залишилися неузгоджені ключові е, параметри. Е, що таке, е, от я для себе е, е, ніяк не можу второпити, що таке формула Україна отримує гарантії безпеки, але з умовами. Ну, давайте поміркуємо вголос, що це за, це про що? Ну, дехто каже, там є спеціальний додаток якийсь, де сказано, що Україна отримує від США гарантії в смислі е, п'ятої статті Вашингтонського договору. Ну, але знову ж таки, якщо Україна щось зробить не так, якщо вона е, запустить ракети по Москві, то ці вже гарантії не працюють, і вони тільки на десять років, там, і, і не вступ до НАТО, і п'яте, десяте, і так далі. Ну, як це можна е, реально сприймати, якщо ти не розумієш, е, про що йдеться? Ну, я, я вам скажу чесно, я коли спілкуюся з деякими європейськими дипломатами, вони мені кажуть, а ми не знаємо, що означає п'ята стаття Вашингтонського договору. Тому що вона сформульована таким чином, що е, допомога може бути, а може і не бути. Допомога може бути е, від е, Америки, а може і не бути від Америки. Може бути від е, будь-якого члена Альянсу, а може і не бути. Це залежить від е, доброї волі е, того чи іншого е, союзника. А що це в нашому випадку означає? Е, що це все знов-таки Фільчина грамота, це е, повторення Будапешту два, коли гарантії є, але насправді їх нема. То нам потрібні такі гарантії? Безумовно, що ні. І це треба, безумовно...
У нас вже такі є.
Прошу?
Я кажу, у нас, у нас вже такі є.
Так абсолютно правильно. Значить, тоді їх треба ув'язувати з тим, що створюється справді найпотужніший військовий кулак у вигляді української армії без будь-яких лімітів, без будь-яких застережень, обмежень там і так далі, і так далі. І за участі, до речі, другого ешелону у вигляді військових формувань країн, які хочуть нам в цьому допомогти, Франції, Німеччини, там, Британії і так далі, і так далі. Ось про що треба говорити. А тут ми кажемо, що цей пункт поки що винесений за дужки.
Так тоді виходить, що, знаєте, в дипломатії, пане Романе, є таке поняття, що нічого не, по, не погоджено, поки все не погоджено. Тобто ми можемо з вами з двадцяти там, чи з дев'ятнадцяти пунктів погодити вісімнадцять, а один непогоджений залишається, і всі вісімнадцять не мають ніякого значення. Тобто, бо це є вже речі, які є принциповими і які не можна просто винести за дужки. Так от ми зараз в тій ситуації, коли там з тих дев'ятнадцяти, там шістнадцять умовно погоджених, правда, не зрозуміло як, а три що залишаються. І тому весь цей пакет залишається підвішеним, тому що насправді, ну, ключові для нас теми залишилися в повітрі. Але давайте пофантазуємо. Ми їх узгодили, у який спосіб, ми не знаємо в який. Ну і, і, і що? Якщо там Росія побачить бодай один пункт, який їй не сподобається, вона скаже, ні, ми цього не хочемо. І, і, і як тоді, як тоді нам діяти далі? А далі знову або Трамп каже, що це всі винні, а він хороший, і війна продовжується. Ну, або кращий варіант, про що я, чесно кажучи, говорю і думаю, що все-таки тоді європейці змусять, і ми в тому числі, змусять е, Трампа вже починати діяти відповідним чином.
Пане Володимире, а от взагалі ця історія з тими плівками Стіва Віткоффа, де, ну, прямим текстом видно, що ця людина, принаймні складається враження, працює в іншій команді. А, а це взагалі, ну, не підстава для якихось турбоамериканських розбірок? Ну, тобто, іншими словами, перемовник Трампа працює в іншій команді. Тоді виникає питання, в якій команді працює Дональд Трамп. Ну, іноді після таких скандалів в державах починає там лунати таке слово, як імпічмент, наш цар, ну, в даному випадку президент, не справжній і так далі, і так далі. Ви очікуєте якісь, ну, зміни саме внутрішньої американської політики через це? Бо якщо на Трампа почнуть тиснути і, і, ну, і поставлять його перед вибором, або Україні томагавки, або, або тобі буде самому непереливки, ну, мабуть, він вибере томагавки.
Ну, я на це, чесно кажучи, сподіваюся. І дуже, дуже вірю в те, що е, оця чергова скандальна історія не завершиться просто так для Трампа. Ну, бо це вже, знаєте, це вже забагато. Е, багато що йому пробачали, але те, що він стає фактично е, ну, людиною, якою керують з Кремля, при тому керують в темну, ну, це вже забагато. Бачите, виходячи з того, що він не читає документи, а тільки слухає, що йому скаже той чи інший відвідувач, і потім на це реагує, ну давай, давай, ну то тоді виходить, що через таку систему управління ним реально управляє Путін. Я не думаю, що це сподобається навіть найближчим сподвижникам Трампа в республіканській партії, які, попри те, що вони поважають свого лідера, але ж є речі, які вже поважати не можна, коли всі навколо бачать, що цей лідер йде не тим шляхом. Тому я дуже вірю, що в Америці зараз розгорнеться дуже така непроста для Трампа дискусія, що він робить, для чого він це робить і в інтересах кого він це робить. Бо у підсумку ці всі скандали, вони шкодять іміджу Сполучених Штатів Америки в першу чергу, тому що, ну, вибачте, хто може покладатися на партнера, який залежить від твого головного ворога? Ну, тут згадується е, арабське прислів'я е, «друг мого ворога, е, мій ворог». Тому, ну, десь так.
Можете пояснити, чому раптом, ну, звісно, це було до цього скандалу, чому раптом а, Макрон заявив, що у разі припинення активної частини бойових дій в Києві і в Одесі висадяться контингенти, відповідно, Великобританії, Франції і, увага, Туреччини. Я якось ніколи не чув такого завзяття, що турки готові діяти саме такими, в, в такий спосіб. Ну і взагалі, що це? Звід це просто якась мантра чергова, чи тут є якісь домовленості?
Ні, ну це ідея, яка обговорюється, пане Романе, вже давно. Давайте ж не будемо робити вигляд, що ми цього не знаємо. Ідея в тому, щоб були, крім власне, наших збройних сил, сили підтримки. Тобто оця сама стабілізаційна частина, яка дозволить нам почуватися нормально. Тобто, щоб у Москви не було жодних сумнівів в тому, що нас підтримують наші європейські партнери, але не заявами, а на землі. Мене в цьому плані, чесно кажучи, не влаштовує, що це буде лінія по Дніпру. Це має бути лінія зіткнення. Заморожена, там, де вже не будуть стріляти, там, де будуть якісь сили спостережень, там і так далі, і так далі. Але не за двісті кілометрів від, від, від цього.
Це боя, це така боягузлива позиція. Хоча для початку, можливо, і вона може бути прийнятною, але нам потім просто потрібно буде підтягнути ці війська ближче до, до лінії фронту. І це буде так само спільна, я думаю, позиція і України, і Франції, України, і там Британії, і інших країн, які цього забажають, щоб у Росії справді не було навіть наміру думати про якусь атаку. А відносно Туреччини, це справді, мені здається, непогана пропозиція, тому що давайте враховувати, що Черное море – це один з дуже таких чутливих моментів в усій цій ситуації, і якщо Туреччина буде на нашому боці, так би мовити, ну, щонайменше не буде грати в російську гру, а буде балансувати свої російські економічні інтереси з нашими безпековими, і в тому числі економічними, тому що йдеться про забезпечення вільного судноплавства з портів України, то це тільки на користь. І давайте не забувати, що у Туреччини є такий непоганий військово-морський флот, який, якщо до нього додати те, що є ще у Румунії і Болгарії, ну, в цілому теж може бути таким стабілізуючим фактором.
А, пане Володимире, задам а, а, вам ще а, питання наостанок. Ну, зрозуміло, американці і Дональд Трамп, от вони зараз от проговорили, що мир вони бачать, мир беремо в лапки, мабуть, і бачать теж, <laughs> беремо в лапки, і, і, і тут ще треба визначитись, хто це бачить, <laughs> бо тут все так дуже складно. А тільки якщо Україна погодиться на вихід з території Донецької області. Але ж до них хто доєднався, до цих тез? А, значить, ну, росіяни, зрозуміло, вони хочуть просто отримати те, що вони не можуть завоювати. А американці хочуть рідкоземельних металів. І що тут долучились до цього так звані хороші русські, які почали вити в один голос, на, там, типу, ну а дійсно, навіщо вам класти своїх людей, просто залиште свою, свою територію. Це взагалі що? І такі, знаєте, так, з, так, з таким завзяттям переконують, якби, ну, щоб люди не гинули. Е, у хороших русських яка мета в даному випадку? Вони що, хочуть на, на Донбасі обиратися? Ну, так їх там повісять самі росіяни, це, здається, вже <laughs> давно було відомо, бо їх там презирають, і вони там взагалі всі під, під, під статтями ходять в російському рейху. Але тим не менше, звідки такий цей от гнилий пацифізм?
Ну, пане Романе, здається, ми з вами разом були на одному заході, де обговорювали питання про хороших русських. І мені здається, прийшли спільно до висновку, що хороших русських насправді не буває, тому що вони всі імперці. І оця вся браття, яка зараз окопалася в Європі, і яку Європа годує, возить на мерседесах, і для якої створює платформу в рамках Ради Європи, оця вся російська тусовка на, насправді є тією самою імперською частиною російського цього так званого мейнстріму політичного, яка нічим не відрізняється від того, що насправді є в головах у імперців, які сидять в Москві. Пам'ятаєте, один з ваших колег назвав російську опозицію в Європі виїзним отрядом Еф Ес Бе.
Це був Айдер Муждабаєв.
Ну, правильно, я ж про це і кажу. Ну, я просто, я, я віддав вам, пане Романе, можливість це сказати вголос. І він правильно сказав. Ну, тому що це справді виїзний загін Еф Ес Бе за кордоном, який просуває фактично московські наративи і не більше. Так, для, для того, щоб від них не, не, не шарахалися перелякані європейці, ті говорять про те, що так, звісно, Путін поганий, це війна Путіна, в всьому винен Путін. Ну, просто те, що вісімдесят два відсотки станом на сьогодні росіян підтримують цього Путіна, їх не хвилює, що це вони вбивають, гвалтують, знищують і так далі. Це їх не хвилює, бо все одно це війна Путіна. От. Тому, ну, цьому дивуватися, я думаю, не потрібно, оскільки е, ідеологія та ж сама, ідеологія зберегти імперію будь-яким, будь-якою ціною і за будь-яких обставин. А там, а там будемо дивитися. Ну, це ж уже реалії на землі. Ми ж згадаємо про Крим не бутерброд і про, про те, що ну так просто з цими е, завойованими ісконно русскими землями ми ж не можемо просто так торгувати, так що треба буде щось шукати якісь варіанти. Так що я тут е, жодним чином не, не чекаю нічого, нічого нового. Е, це продовження тієї самої лінії. І до тих пір, пане Романе, поки ця територія буде єдиною, цей російський е, імперський шовінізм, він нікуди не зникне. Бо з молоком матері е, дитинці розповідають, що ми великі, ми від Балтики до Тихого океану, і ми самі сильні. От до тих пір, поки це, е, ця територія буде єдиною, ці казки бабушки Аріни будуть продовжуватися. Якщо Росія перетвориться на кількість, певну кількість відносно невеликих е, країн сама ментальність величия кудись випарується. Я дуже сподіваюся, що це станеться невдовзі, тому що російська економіка продовжує е, шкутильгати вже не на ноги. І чим швидше вони підкосяться, тим швидше Росії прийде той самий е, пухнастий сибірський е, такий гарненький, симпатичний, таке симпатичне звірятко. Так що будемо за це сподіватися.
А вам не здається, що, ну, американці зараз, ну, насправді, ну, рятують, рятують росіян такі, в такий спосіб?
Так не тільки американці, пане Романе, не тільки американці. А що, коли ви заговорите з європейцями про те, що Росію, Росія має бути дезінтегрована, ви отримаєте якусь іншу відповідь? Вони панічно бояться речей, які насправді не є такими, яких треба боятися. Ми вже про це так само, так само з вами говорили. Це неконтрольоване розповзання ядерної зброї, чого, чому можна запобігти дуже легко. І громадянська війна, чому так само можна запобігти легко, якщо не сидіти, склавши руки, а працювати. Ну от, але ж тут головна, пане Романе, тема, що треба ж працювати, а не чекати. І треба бути активними, а не пасивними. Ну, а оце вже речі дуже часто непідйомні. Краще я посижу ще своїх там два роки до наступних виборів, а що буде потім, то хай буде наступний прем'єр-міністр. Хай він з цим розбирається, а я тут свої роки в уряді проживу відносно тихо, відносно спокійно, а далі матиму хорошу пенсію. От, власне, така історія.
Пане Володимире, ну, бачите, Росія, коли розвалюється, вона ж не питає у європейських або американських лідерів <laughs> з цього приводу. Тому я переконаний, що ми на правильному шляху боремося і поборемо. Пане Володимире, я дякую вам за сьогоднішній дуже актуальний ефір. Слава Збройним силам!
Навзаєм, пане Романе, героям слава! І те, що Росія розвалиться, це об'єктивна даність. І ви дуже маєте рацію, бо коли розвалювався С Р С Р, а я це бачив на власні очі, ніхто на Заході не те, що не хотів, а всі намагалися вберегти цей дохлий, дряхлий Радянський Союз, але він їх не послухався. Те ж саме відбудеться і з Росією, тому що е, сучасна Ерефія – це ремейк е, е, пізнього С Р С Р. Так що слава Україні!
Героям слава і до зустрічі!
До зустрічі!